Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, але ми сьогодні не у Трускавці. Ми в Східниці, п'ятниця, дев'ятнадцяте квітня. Ми на вулиці Бориславській, тільки що були на джерелі номер один, відвідали джерело, подивилися, скільки людей біля джерела. І йдемо, друзі, такою стежкою біля відпочинкового комплексу Діана до відпочинкового комплексу Київська Русь і зайдемо також ще на джерело номер десять і покажу вам амфітеатр. Пізніше підемо ще в парк Пантелеймона Цілителя. Розповім про ціни, які зараз у відпочинкових комплексах Діана і Київська Русь. Зараз на даний момент у Східниці. Можливо, хтось хоче приїхати на відпочинок, буде йому цікава така інформація. Так що ми вже, бачите, біля відпочинкового комплексу Діана, і зараз давайте поговоримо про ціни якраз в цьому комплексі. Отже, низький сезон, якраз зараз до двадцять шостого нуль шостого двадцять четвертого року, Вілла Джамбо дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, це за номер за добу. Стандарт Смарт три тисячі триста, Стандарт Класік три тисячі шістсот гривень, Стандарт Комфорт чотири тисячі двісті, Стандарт Суперіор п'ять тисяч сто гривень, напівлюкс Junior п'ять тисяч чотириста, напівлюкс шість тисяч двісті, це для дві, для двох осіб. Напівлюкс віп коштує чотири тисячі сімсот, на Classic Lux чотири тисячі сімсот, Люкс Комфорт коштує шість тисяч двісті п'ятдесят гривень, Люкс Superior шість тисяч шістсот, люкс двохрівневий шість тисяч дев'ятсот, люкс трьохкімнатний сім тисяч двісті гривень. Також дорослі та діти старші дванадцяти років, додаткове місце розміщення тисяча двісті гривень. Діти віком від п'яти до дванадцяти років вісімсот гривень розміщення і харчування для дітей від трьох до п'яти років п'ятсот гривень за добу. Тариф сніданок включає сніданок у ресторані, шведський стіл, консультація лікаря-терапевта в лікувальному комплексі, заняття в тренажерному залі і користування басейном. Повний пансіон включає трьохразове харчування в ресторані, первинна та заключна консультація терапевта, заняття в тренажерному залі, користування басейном, кисневі коктейлі, трав'яні інгаляції через день. У вартість обох тарифів включено проживання, харчування та лікування в залежності від обраного пакета, користування спа-центром, відкритим басейном в літню пору, більярд, настільний теніс, бібліотека, Wi-Fi, стоянка, дитяча кімната. Ось такі, друзі, Такі ціни в відпочинковому комплексі Діана. Ми йдемо зараз, зайдемо е, до бювету ще. Бювет джерела номер десять. Це бювети не такі, як у Трускавці. Бювет набагато менший, і там тільки можна набрати одну водичку, наприклад, нафтусю, чи там содову, чи якусь іншу мінеральну воду. У Трускавці один бювет, і можна набрати там доступні три види води. Ну, також і нафтуся холодна, нафтуся тепла. Ось так. Тут водичку ніхто не підігріває. Весна на курорті триває, дуже гарно все зараз розцвіло, багато дерев, квітів. Трускавці вже цвітіння переходить. Всі ці дерева вже перецвіли. Сьогодні тут був трошки приморозок, не знаю, як квіти пережили сьогоднішній ранок. Ну, в Трускавці був один градус тепла, я думаю, що в Східниці було трішки холодніше. Якщо ви приїхали в Східницю, то вам прийдеться трішки походити, бо джерела розташ... розташовані майже по всій Східниці, в різних районах, і є різні мінеральні джерела. Якщо вам лікар якусь припише водичку, то прийдеться трошки фізично, можливо, буде важко. Зараз бачимо невелика черга біля бювету. Ну, йдемо перше, я вам покажу амфітеатр. Такого у Трускавці немає. Досить гарна споруда. Цікаво було б побувати якраз на якомусь фестивалі. Ну, зараз, напевно, під час війни там нічого не відбувається, але я знаю, що в Східниці праздник влітку на Петра і Павла свято, престольний праздник. Така є невелика водойма, минулого року я тут навіть бачив рибу. І така стежка до амфітеатру. Я думаю, що якщо тут відбуваються якісь концерти, то все це дуже цікаво, особливо ввечері. Хотілося б попасти на якісь із фестивалів, які тут будуть відбуватися. Думаю, колись було досить красиво, гарно. Колись у Східниці навіть був парад повітряних куль неодноразово. А роки перед війною взагалі майже Майже кожний вечір я спостерігав, як злітають повітряні кулі зі східниці, і вони завжди у нас вітер або західний, або південний, або південно-західний, і ці кулі літали аж до Трускавця, друзі. Ось так виглядає амфітеатр. В Трускавці, нагадую, такого немає. Ну, але тут немає такого палацу культури, як в Трускавці. Ну, два курорти поблизу, але вони повністю відрізняються один від одного і чомусь, ну, чогось такого досить схожого немає. Бювети різні, парки різні і відпочинки також зовсім різні. Комусь подобається Східниця, комусь подобається Трускавець. Дуже багато різних коментарів ви пишете, а я знімаю і тут, і там, і деколи порівнюю. Зараз, друзі, з'їздимо і в Моршин також зніму до вас, для вас ще і Моршин. Як бачите, тут можна, водичка є в кожному крані. Можна тут набрати, можна там п'ятилітрову набрати посуду. Ось такий бювет, друзі. Години, відколи він працює. Джерело номер десять, питьєва галерея. Це Нафтуся. І тут написано джерело номер десять. Нафтуся. Вживати за призначенням лікаря, друзі. Так що самим ні в якому разі не потрібно самолікуватися, тільки по вказівці лікаря. Йдемо зараз, пройдемось біля відпочинкового комплексу Київська Русь. Ви не повірите, була така погода, що вже п'ять разів падав сніг. Були такі серйозні хмари. На перевалі мене застав сніг. Ось, а зараз вийшло сонце, і на сонці дуже тепло. Хоча зараз на вулиці тільки плюс п'ять. Давайте, друзі, поговоримо про ціни у відпочинковому комплексі Київська Русь. Отже, стандарт одномісний коштує три тисячі сто п'ятдесят гривень.
За добу в ціну входить трьохразове харчування, спа-центр, закритий басейн, відкритий басейн та джакузі. На вулиці фінська сауна, тренажерний зал, Wi-Fi, бювет є, дитяча кімната з вихователем, міні-сейф у номері, дартс, настільний теніс можна поіграти, настільні ігри, місце для паркування з відеоспостереженням, бібліотека, ну і різні майстер-класи. Також є номер стандарт комфорт для двох гостей, коштує чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за добу. Стандарт комфорт з видом на гори для двох коштує чотири тисячі вісімсот гривень за добу. Є стандарт преміум для двох, це однокімнатний, коштує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Стандарт преміум покращений для двох коштує чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за добу. Стандарт преміум з видом на гори для двох п'ять тисяч гривень за добу. Напівлюкс преміум п'ять тисяч триста для двох. Напівлюкс преміум покращений п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень для двох за добу. Напівлюкс преміум з видом на гори п'ять тисяч чотириста за добу для двох. Бурштинова кімната коштує п'ять тисяч чотириста для двох за добу. Номер люкс п'ять тисяч вісімсот за добу. Апартаменти коштують одинадцять тисяч п'ятдесят гривень за добу для чотирьох гостей. Президентські апартаменти коштують шістнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень за добу. Також є великий котедж, коштує двадцять тисяч двісті гривень. Це для вісьми гостей, сім кімнат, чотири двохспальних ліжка. І малий котедж коштує десять тисяч сто гривень за добу для чотирьох гостей. Так що ось такі ціни, друзі, на відпочинок у відпочинковому комплексі Київська Русь. А ми йдемо вже по вулиці Бориславській, піднімаємось вверх. Дуже гарна погода, гарні краєвиди, гарні пейзажі і дуже гарна цього року весна. Неймовірно красиво цвітуть всі дерева. Вони цього року якось зацвіли майже одночасно всі види дерев, кущів. Досить гарно все виглядає. Високі ціни, друзі, ну, це чотирьохзіркові відпочинкові комплекси. А у приватному секторі, я думаю, що можна знайти і подешевше, і дешевші готелі є у Східниці. А наступним разом а, зніму для вас обов'язково не найдорожчі, а найдешевші номери, садиби, готелі, вілли і так далі.
щоб вам було комфортніше приїжджати і відпочивати. Це дорога до джерела номер один, ми вже там були сьогодні. Також популярне джерело. Цією дорогою, що ми йдемо, вулиця Бориславська називається, можна пройти до сувенірного ринку. Там є також ще одне джерело з нафтусею. Великий сувенірний ринок, можна придбати якісь сувеніри, подарки, сюрпризи для своїх рідних, близьких або друзів чи колег по роботі. Бачимо праворуч якраз відпочинковий комплекс Діана, і тут знизу є також ресторан Джамбо. Як видно всю східницю з вулиці Бориславської. Краса неймовірна. Друзі, весна – це найкраща пора року. Я думаю, і для відпочинку. Єдине, що зараз ще прохолодно і не можна покупатися в відкритих басейнах або поїхати, наприклад, на ріку, в село Новий Кропивник, на річку Стрий. Літом там завжди на вихідні повний аншлаг, особливо коли спекотно на вулиці. Ось ресторан Джамбо. Також тут є капличка, в якій можна помолитися. Дорога до Східниці нормальна. Тепер вже два чи три роки проклали новий асфальт від Борислава до Східниці. Колись була жахлива дорога. Єдине, що дорога через центр Східниці перекрита. Ось це, бачите, фотозона Діана. Там тривають ремонтні роботи біля джерела два С. Тому проїхати до села Уріч трошки проблематично. Тільки можна, якщо ви позашляховиком. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось це меню, друзі, ресторану Джамбо, і сюди можна зайти в сам ресторан. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!